Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket, keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over 21. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.
Як завжди, з індексу долара. Зараз його треба ще знайти. Ага, ось він. Тут картину <clears throat> взагалі-то не змінював вже декілька тижнів. Все, що промальовував, розмовляючи з вами, залишається в тому самому, в тій же самій стадії, тобто важливість рівнів, в принципі, винесена і описана на цьому графіку. Оцей відскок, оця зона, яка дозволила утримати падіння індексу долара, спровокувала деякі цікаві речі, які мені довелося відпрацювати на євро і фунті на минулому тижні. Ну, зрозуміло, також там на австралійці деякі моменти. Ось, але загалом, я думаю, що по індексу долару залишається картина саме з низхідною історією, тобто з низхідною формацією. І в цьому плані тут дуже важливо пройти оцей рівень, тому що коли ціна закріпиться під цим рівнем, у нас відкривається повноцінний шлях до помітки 100, але знову ж таки зараз треба дивитися дуже уважно на розкореляційні моменти долара, до прикладу, з євро, доларом з британцем, тому що Деякі речі будуть зрозуміліші швидше по європейській валюті, а я так думаю, що ставки євро залишить на тому самому рівні, американський долар Федрезерв США також залишить на тому самому рівні, і там вже буде гонка сама по інфляційним даним і риторики саме політики, економічної політики, в тому, що які методи, які важелі будуть задіювати та чи інша економіка для того, щоб стабілізувати курс. І тут буде саме гонка цього моменту. Тому індекс долара цей тиждень – це діапазон ціни 102,5, 104,2. Це такий торговий діапазон, в якому я очікую бачити індекс долара. І тут я також дивився там денні рівні і оцінював потенціал ходу. А денні рівні виглядають таким чином, що ми просто укололи ціну 1.10 там і 1, 1.10 і 2. Якраз таки це був оцей ось рівень ціни. Чесно кажучи, я не очікував одразу такої швидкої корекції. Я очікував на відстоювання ціни в цій зоні. То я думав, що все ж таки ми тиждень закінчимо флетом, але саме новинний фон піддав драйву до ціни і укріплення долара відмалювало свої позиції на графіку. Дуже цікаво закрився день п'ятниці, сформувавши у нас доджа. Додж у нас сформувався фактично уколовши рівень. Ось тут. Ось у нас рівень ціни. І тут саме я б взяв би за основу, трохи вище я його навіть би малював. Я б взяв би якраз оцей сценарій, який ми тільки що бачили там на індексу долара, оцей самий флетовий рух, як основу торгівлі по європейській валюті, тому що якраз таки, якщо індекс долара вибере шлях руху до поділки у нас у цій зоні 104,2 туди і вище, то це буде супроводжуватися падінням європейської валюти. Але для того, щоб в цьому впевнитися, ми повинні побачити вихід валюти за 1,084 там і 5, і ось такими темпами з ціллю 1,074, тобто ось сюди у нас відкривається шлях до продажів. Це може бути цілком реалізуємий сценарій, тобто ми приходимо, ми все ще знаходимося в корекційному русі, тобто це не якийсь там глобальна зміна тренду і так далі. Це цілком можливий сценарій для походу ціни, для торгівлі на цьому тижні. Тобто це розбіг, по суті, там 2-3 торгових днів, якщо брати до уваги. Сьогодні день буде ніяким, я думаю, ми там закінчимо десь поблизу цього рівня. Але далі там вже вівторок, середа, якісь дані вже, які будуть виходити по JOLTS, ADP, потім інфляція в Європі, і десь от кінець тижня він буде досить драйвовим, там вже треба пристібатися і бути дуже пильним, уважним для того, щоб не наробити помилок. Звичайно, з тої картини, яку я зараз бачу, виходячи з свічок, та з розумінням, де це відбувається, нам треба зрозуміти, чому так відбувається. Ми бачимо відкриття ринку з гепом вниз, це видно навіть на денному графіку, неозброєним оком. Загалом багато чого сьогодні відкрилося з гепом, з цікавими ситуаціями. Що тут може відбутися? Що б хотілося побачити, виходячи з цієї картини? Хотілося б побачити розгул ціни до, знову ж таки, до цього максимуму 1.10, 1.10,2, фактично не поновлення оцього лоя у нас ось тут. Що має відбутися? Має відбутися дотик, але не обов'язково 1.084,5. А нам достатньо побачити закриття цього дня з позитивом, тобто подивимося, як буде себе вести Америка. Тобто, якщо ми побачимо там денне закриття свічки з позитивом, то ми можемо дати оцінку руху ціни в цю область. Якщо ми подивимося там, локалізуємо цю ситуацію і подивимося на історію з позиції там 4-годинного таймфрейму, то ми бачимо, що у нас вже ціна починає відстоюватися. Ось у нас отут був прокол того самого рівня. І тут можна вже більш-менш цікаво попрацювати, тобто тут можуть бути різні історії, тут може бути флет, тут може бути тренд. Я б виділив це як тренд з меншого таймфрейму, з позиції меншого таймфрейму. Чому тренд? Тому що ми тут чітко можемо побудувати собі трендову. Ми, в принципі, знаходимося в низхідній формації. Ось тут, до речі, ця історія мені дозволила продати європейську валюту, продати фунт.
Ось тут. Тобто тут уже треба дивитися, трошки підбивається у нас уже мінімуми до цього максимума. Що нам треба побачити? Нам треба побачити переписання цього максимума, ретест, і далі можна говорити про якісь купівлі, але найважливіший рівень в цій всій історії це не просто там якесь обособлення якоїсь однієї ціни, це фактично конкуренція оцієї ось зони, де в принципі набиралась позиція в лонг. От оця вся історія з корекцією цим ціновим діапазоном 1.10,2, 1.084,5, це фактично фіксація позиції, яка набиралася, часткова фіксація позиції, яка набиралася у лонг. Тому я дивлюсь, в принципі, на європейську валюту як перспективну все ж таки до лонгів, притримуюсь цього сценарію. Основний сценарій, який був в мене там 2-3 тижні тому, а точніше не 2-3 тижні тому, а це навіть за тиждень до початку листопада, це кінець жовтня місяця, 1.10. Цей показник, він був досягнутий, і я думаю, що євро з певними такими корекціями, з певними відкатами все ж таки продовжить свій висхідний рух. Сценарієм вже буде поганим сценарієм а для європейської валюти, коли там на денному таймфреймі ми вже підемо там під 61,8, от тоді це вже буде погана історія. Зараз всі перспективи є на поновлення цих цінових поміток. І, до прикладу, якщо і розглянути сценарій до продажу, тобто тут може бути позиція там на 200 пунктів, на третину ходу денного дня, але мені не подобається, що зараз от мінімуми підбиваються під цей опір, тому я поки що призупиню ідею з продажем. Ідея була продавати ось звідси, але тут також побачив момент там, типу підходу ціни в цей тренд, що дозволило побудувати вже повноцінну собі трендову, і десь якісь моменти там в мене були сумніви з ходом позиції. Але тут зрозуміло, що перспективніше і вигідніше продавати там з максимума, розуміючи потенціал, але не було утворено на той момент структури, по якій могли рухатися. Тобто, що тут вбачаю цікавішим? Вбачаю цікавішим, до прикладу, зайти на купівлю там зі стопом під 0,84 і розглянути оцей весь потенціал руху, або вже вихід сюди в тренд, закріплення і купівлю, виставляючи стоп там за локальний лой. От така історія мене порадувала б з європейською валютою. Подивимося по факту, як воно себе буде відпрацьовувати. Британська валюта досить правильно зробили те, що ви вийшли з позиції, тому що ринок у нас, в принципі, відкрився він з таким сценарієм низхідного руху. Ось тут у нас були ці моменти. В принципі, по позиції був би якийсь там плаваючий плюс, але не такого розміру, який ми зафіксували в кінці торгового дня п'ятниці. І тут я дивився на позицію австралійського долару з позиції денного таймфрейму, таймфрейм D1, для того, щоб розуміти, що далі може бути з цією валютною парою. Тобто ми вже ось тут на оцій свічці, ми вже зайшли в флетовий канал на денному таймфреймі. І коли ми говорили про вихід з цього флету, саме цю ціль первинно я виділяв як потенціал до руху ціни. Що у нас відбувається зараз? У нас відбуваються танці з бубном на цьому рівні, тобто зараз іде знову відкатний момент до 1,066, фактично там 0,662. І цей рівень, він, по суті, буде знову ж таки визначним для австралійського долара. Хочеться також побачити лонг. Він тут більш очевидний, ніж, до прикладу, на тому ж самому британці. У нас є чіткий параметр флету, де найбільшу кількість часу перебувала ціна. І саме цю позицію хотів би розглянути в лонг з ціни 0,662, виставляючи там ціну під рівень з ціллю 0,67,7. Ось така позиція була б дуже гарна і сценарій по австралійському долару. Далі поїхали нафта. Нафта, яку ми зафіксували з мінусом. Ось тут за цим плечем ми проставляли стоп на рівні 78. Ось по цій ціні ми були викинуті з ринку. Фактично, давайте подивимося, де ми знаходимося на денному таймфреймі. Тут <clears throat> Фактично ми знаходимося в області голови по гіпу. Знову ж таки, історична зона проторгівки ціни, дуже схожий момент на зняття ліквідності знову на рівні, коли були винесені ось тут всі стопи, і, можливо, утвориться якась там графічна модель, яка це буде про це свідчити, але я б ніяких дій по нафті не робив до тих пір, поки ми не вийдемо в зону $80 за барель нафти. Я б не робив ніяких там потуг на купівлю, тому що все ж таки для мене зона 80, навіть не 80 доларів, 82,9, 83, ось тут це є пріоритетна зона, де відбувається також маніпуляція. Ось тут ми з вами заходили на цій свічці на пробитті рівня, і фактично у нас 2 долари було в плюсі по ціні, тобто там 84,7, якщо правильно бачу, в моменті 84,6 у нас в моменті була ціна. Ось, і, в принципі, з цього моменту пішов якраз таки відкат. Оце, от саме оця свічка, це є новинний фон і результати цього новинного фону, які я не профіксував, на жаль. <clears throat> Тут, знову ж таки, цей рух я б не розглядав, оцю зону там 78, 83 я б не розглядав як цікавою до відпрацювання, тобто це все ж таки про невпевненість руху. Ми робимо роботу над помилками, не повторюємо своїх помилок. Тут, якщо говорити про якісь дії на самій нафті, знову ж таки 78 буде цікавим рівнем для того, щоб оцінити потенціал ходу. Тобто, скоріше за все, якщо рух буде продовжений, то це історія про низхідний рух з поновленням оцього ось лоя, ось тут, і потенціалом руху в зону 72. Тобто тут можна розраховувати на потенціал руху 4 долари. Це вже є про щось мова. Тобто можна розглянути от таку історію, коли ми закріпимось фактично під рівнем по новому лой, і тут можна подивитися саме на варіант продажу. Поки що купівлю я не хочу розглядати, доки ціна торгується в цьому ціновому діапазоні. Давайте подивимося на S&P 500.
Досить, скажімо так, корекційно у нас відпрацював минулий тиждень. Я так думаю, що ціна у нас повернеться саме в цю зону, ось сюди на ретест. І тут також може бути цікава позиція, знову ж таки, на купівлю. Не розглядав би ні в якому разі шорти по індексам. В принципі, ця ситуація, вона одноіменна у нас що для S&P, що для NASDAQ і по Dow Jones. Для наглядності можна зараз перемкнутися між графіками, тобто поглянув би саме на денний таймфрейм. Тобто корекція явно очевидна Dow Jones і S&P 500, і NASDAQ у нас більше відстоюється у неті, але знову ж таки з зрозумілими ціновими позначками, з зрозумілими ціновими значеннями, тому що вони обумовлені там попередніми рівнями, звідки у нас набиралася позиція. І фактично ми поновили максимуми, але, скажімо, є куди ще набирати позицію, і саме у такі моменти вони потрібні для того, щоб закумулювати позицію, знову ж таки, на лонг, на поновлення оцього хая. Тому я думаю, що ця історія, вона буде продовжена. І знову ж таки, якщо не пропустимо момент на валюті, тому що більшу кількість часу буду приділяти саме валюті, бо для мене історія по американським індексам, вона більш очевидна з позиції навіть не дейтрейдингу, а де більш такого свінг-трейдеру, трейдингу, тому, в принципі, позицію можна набирати, накопичувати вже. Ось, хочеться більш попрацювати більш активно для того, щоб побачити результат саме в моменті. Золото. Золото продовжує дивувати. <laughs> Досить сильно відкрився ринок. Там ціна в моменті, я коли побачив, я був шокований. Тобто з сильним ціновим розривом відбулося відкриття ринку. Тобто тут, якщо порівнювати ціну закриття і відкриття, начебто там дисонансу якогось немає, там $5, ну то і окей. Але що відбувається після цього? Відбувається сильний розгон ціни, формується імбаланс. Зрозуміло, що ця вся історія, вона буде компенсована. До речі, до цього періоду часу на H4 досить сформувався затяжний затяжний боковичок, який, в принципі, я думаю, цей рух якраз був обумовлений концентрацією об'єму на закритті ринку. І якраз таки ми побачили оцей постріл в невідомість, от, в досить таки серйозну помітку, там 2150 максимум, по факту там 2145. Давайте подивимося. Це дуже серйозний рух, навіть нема 140, 144,5. Там 244,5. Дуже, дуже серйозний у нас максимум утворився. Ми переписали хай цього року. Фактично ми знаходимося на максимумах цього року. І давайте подивимося там. І, в принципі, там на максимумах в історії там з початку 2000-х дуже, дуже цікава ціна. І, як правило, ніхто не знає, що буде відбуватися далі, і ту ціну, якої ніколи не було, її, як правило, продають. Але чисто економічно золото знаходиться в дефіциті. Останнім часом золото найбільше скуповує КНР. Ось, і з всіх цих моментів, от в мене взагалі складається таке відчуття, дивлячись на графік золота, що глобально світ знаходиться на порозі якогось глобального шухеру. От, тому що золото не може там просто так дорожчати в своїй ціні. Зрозуміло, що це все у нас почалося з кризи на Близькому Сході, але ця історія доволі таки затяжна, і якщо ви пам'ятаєте, я навіть розглядав там можливість повернення ціни в зону там 1900, ми такі речі проговорювали з вами, цього фактично не відбулося, <clears throat> зрозуміло. Ось, і з позиції там W1 та з позиції тижневого таймфрейму ми маємо відіграти якусь там корекційну історію однозначно, але знову ж таки ці всі максимуми і хаї, вони роздуваються неспроста, тому золото однозначно там на спотовому ринку цікаво в купівлю, це однозначно, я ж кажу, просто складається таке враження, що ми стоїмо на порозі великого шухеру. І якщо казати про корекційну там складову, виходячи з денного таймфрейму, якщо ми поглянемо на останній рух, то у нас корекційна складова якраз таки, ось ми прийдемо в цю зону рівня, ось тут далі у нас зона і ось тут зона. Тобто ці помітки я б вбачав би цікавими як варіант купівлі, все ж таки не продажу, а купівлі, якщо подивитися там з таймфрейму H4 або навіть M30. Ось ця остання зона, де було накопичено лонги. І оце ось сценарій до того об'єму, який було накопичено ось тут. Я не думаю, що це якась короткочасна маніпуляція ринком. Треба буде досить уважно подивитися, як веде взагалі ціна в цій зоні, тобто наскільки вона буде утримуватися, і, скажімо так, буде бажання в мене, якщо я не побачу ходу ціни нижче там 2030 доларів за троянську унцію, я буду звідси набирати позицію. Тобто в мене більша перевага по золоту в купівлю, аніж в продаж. Це, знаєте, як з американськими індексами. Всі кажуть, що вони роздуті, от, чомусь вони постійно продовжують зростати. Йде мова про те, що зараз вони всі лопнуть, і піде відтік грошей з американської економіки, але чомусь цього не трапляється поки що. От тут також може бути такою штукою, коли кажуть, що з золота вже пора виходити, а фонди продовжують все ж таки його накопичувати, і знову ж таки не слід забувати саме про ту інформацію, що золото зараз досить популярний актив, він є емісійним, тобто дефіцитним, і це відбувається все неспроста. Тобто те, що я бачу там по цьому графіку, мене навіть насторожує в глобальній ідеї якісь там розмов про Третю світову і так далі. То це не є досить хорошим сигналом, в принципі. Друзі, на сьогодні в мене все. В принципі, там основні ідеї на реалізацію євро, в першу чергу там британський фунт, австралієць, ми дивимося завтра на результати відсоткової ставки і в пріоритеті лонги. Самим індексом долара ми спостерігаємо, нічого не робимо. Золото також більш перевагу віддаю лонги від 2030. Ось таке в мене бачення ринку на цей тиждень. Ну і, звичайно, кінець тижня, нонфарми. Зустрінемося з вами.